Привіт, друже! Сьогодні до вашої уваги Philips Airfryer, це фритюрниця така собі класна. Пройдемося спочатку по основних Т Т Х. Це потужність, да, важлива річ, дві цілих двісті двадцять п'ять тисячних ватт. Ну, в общем, два вати навалює. І е, те, що цікаве, да, ну, розміри, е, вага виробу, е, значить, вага біля восьми кілограмів, тому, ну, така важкенька. Е, треба для цієї пічки знайти місцину, причому таким способом, щоб навколо неї не було того, що її буде накривати. Стосовно розмірів, це сорок три сантиметри на тридцять два сантиметри на тридцять один з половиною сантиметр. Думаю, для такої штуки на кухні має знайтися місце. Як такої розпаковки не буде, тому що ми вже її використовуємо близько місяця, і я претендую, да, на такий чесний відгук, але вхідні умови були такі, що до цього ми не використовували духовки, да, духової шафи у нас не було, тому це для нас така новинка. Зручний механізм ось цього виходу цієї чаші на ползунку. Місце для дроту електричного, звісно ж, да. Ну, теж достатньо зручно, якщо у вас там розетка дуже близько до, до самого пристрою. Це місце, звідкіля виходить тепле, тепле повітря. Дисплей, керувальні елементи, про них ще поговоримо. Загалом скажу так, що пічка ця для господині, да, або для людини з таким варіативним мисленням. Тобто, якщо не вдалося щось зробити в перший раз, щось пересушили, там не досушили, да, то треба підбирати таку температуру та е, кількість хвилин, щоб все виходило. Скажу, що м'ясо як шашлик, картопля спочатку була підсушена, потім картопля з салом, ну просто не перевершено. Картоплю фрі не готували, тому не можу сказати. Можна підсушувати хліб як тостер. Із плюсів є додаткові або наборчики, або просто підставочки. Ну, із мінусів, що вони відносно дорогуваті, да, десь одна підставочка може коштувати тисячу шістсот гривень. Ось поки я тут говорив, да, в, в принципі, побачили конструкцію цієї чаші, всередині ще одна чаша з сіточком, сіточко знімається, всередині чаші он є така особлива штука для, ну, зручного вентилювання. Да, ось на полоз'ях несуща частина.
Ну і подивимося, що там всередині. Зараз фонарик включу. Так, з фонариком. Зверху нагрівальний елемент. Ну, він трошки заляпаний, звісно. Там, кажуть, є така щіточка для того, щоб його чистити. В інструкції теж подивитись. А в, в іншому дуже чисто все зберігається, ось ці полоз'я, дуже зручно. І коли витягаєш ту чашу, да, з тим гарячим вмістом, то е, немає ризику, що будеш тягнути всю цю фритюрницю на себе. Це вигляд нижньої частини, я її перевернув, щоб показати, що тут теж є вентиляційні отвори, що є ніжки прорезинені, не ковзає, все стабільно стоїть, ну, надійно достатньо. Складаємо все назад. Чаша. В принципі, ну, тут я, я навіть не знаю, як сказати, це захист від дурня чи не захист, але все достатньо ергономічно і розумієш, що куди підставляти. Тому помилки бути не може. Все легко і плавно відбувається. Ну, тепер е- зробимо, да, е- трошки огляд. Це у нас дисплей. Тут є п'ять режимів, ну, такі е, предустановлені. Я потім розкажу в, з, фото, з картинкою, що то, що то означає. Ця кнопочка налаштування температури. Мінімально тут сорок градусів, максимально двісті градусів по Цельсію. І е, праворуч кнопочка ця, це виставлення часу, скільки вона буде працювати. Теж до шістдесяти хвилин.
Перше блюдо — це у нас шарлотка, якщо я не помиляюсь у назвах. Ну або пиріг з яблуками. Налаштовуємо все. Це треба натискати на ось цю кнопочку, ну, регулятор. Так, пройдемося по дисплею. Літера A – це у нас дисплей температури, B – це кнопка для температури, C – це кнопочка вибрані, вибрані комбінації температури та часу. D – це розігрів, підігрів, E – це індикатор цього підігріву, F – це плавний регулятор із кнопочкою для того, щоб запустити, зробити старт. G – це вимкнення, H – це крок назад, якщо ви там е, вибрали температуру, да, перейшли до часу, хочете змінити температуру, крок назад робите. I – це кнопочка для вибору часу. Ну і це основне, що спочатку треба розуміти при старті користування. Ну, шедеврально. Так, ну і наступний кейс – це приготування е, замаринованої курочки. Все просто: стегенця замаринували, кладете в чашу, вибираєте режим і запускаєте цю машину. Воно її, типу, зараз там оцінює всю цю штуку, вагу, там, вміст, да, і потім підбирає варіант для того, щоб на якій температурі та з яку кількість хвилин готувати. Ось предустановлені розумні програми типу Шеф-Кухар. Там п'ять режимів. Це для замороженої картоплі, домашня картопля, фрі мається на увазі, рибка, курячі гомілки та можна цілу курку також приготувати. Дуже смачно пахне. Пахне як шашлик. Воно і на смак як шашлик, насправді, якщо його гарно замаринувати, ну, як зазвичай для шашлику. На цьому все. Підписуйся і до наступних оглядів.